Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ставлять стільки, що і не проїдеш. Да, кажуть, у Харків не всі повернулися. От якщо всі повернуться, так і зовсім не проїдеш. Тут і ремонтують, ой, теплотрасу. Ладно, сьогодні в нас вже передостанній день осені, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Сьогодні мені потрібно бути на автівці. Багато справ. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, погано, з вечора погано. Дуже, на жаль, близько дев'ятої вибухи гучні. Тривога, ну, тривоги то звичайно. Дівчатка в коридорі. У тамбурі ховалися, я. Світло блимкало, потухло, потім включили, ну таке, таке. І зараз тривога лунає на вулиці. Не знаю, чутно буде, ні. Чуєте? Лунає, на жаль. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Більш нічого не залишається. Справи зробив. <laughs> Завіз бабусю до лікарні, ну не свою. До поліклініки, так все буде добре. Вона в черзі, а зараз треба ще проїхатися. Бачите, трамвайчик без, без квіточок. Ладно. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. В суботу. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі.